Грушка мутант. А ну, хто розуміється в сортах грушки, дивіться, яка фіолетова грушка-сливка. І вона вже, а ну зараз одну візьму. Це, звісно, грушка не моя, грушка сусідів. Але думаю, за одну грушечку можна. І дивіться, о, клітка, через клітку покажу. Бачите, як вродила? І отакова грушка. Якась фіолетова. Бачили таке діло? О. М. Всередині така грушка. Вона на вкус дуже похожа на беру якусь. Ну це ж понятно, що не бера. А. М. Да? Всередині досить сочна. Прикольна грушка. А. Такова. Розмір якийсь такий середня статистична грушка. А ну, садоводи, грушоводи. Що це за грушка? Диви. О, а там дві які гарні. Зараз приближу, диви. Які класні грушенята. Красота. Треба собі посадити, а. Попробуй взнай, що це таке. М? Красота.